Отче Василю, як молодим подружжям стояти перед викликами сучасного світу, якщо навіть старше покоління часто подає приклад розлучень? Як бути гармонійне подружжя, щоб воно стало справжнім раєм для дітей? А хто вам сказав, що подружжя має бути справжнім раєм для дітей? Ви думаєте, що ціле життя в подружжі має бути таке, як під час весілля, квіти, подарунки і все? Ні. Подружжя – це погодитися на дуже складну відповідальну місію. Народити і виховати дітей, перебуваючи в любові, пошані один до одного, висловлюючи і показуючи дітям свою здатність опікуватися ними, вигодувати, одіти, навчити культури, щоб діти не були дикі, щоб діти вміли себе поводити в суспільстві, щоб не було встидно за своїх дітей. Це є відповідальність батька і матері. Тато і мама – це і вчитель, і суддя, і прокурор, і адвокат. Знаєте, тато і мама – це є не просто такий рай собі, розумієш, врод... по... все, поженилися і живемо в раю. Де ви таке бачили? Старання і вміння тата і мами, роблячи все з любов'ю, і дітей також. Ми будемо щасливими, коли все будемо робити з любов'ю. А щоб ви собі думали, що це буде просто рай, кажу вам, ні. Це тяжка праця. Це велика відповідальність. Це є старання і старання і старання. Дітей, щоб щось навчити, знаєте, це треба повторювати, повторювати, повторювати. Одно й те саме, а воно не слухає. Одно й те саме, а воно не слухає. Життя в подружжі – це є велика відповідальність, це є великий тягар, це є великі труднощі, але це є величезна нагорода. Величезна нагорода. Бо, каже Христос, що дуже багато подружжя через іменно через своє подружнє життя спасеться через те, що народжували дітей і виховували їх. Ви через це спасетеся, бо тому що ви будете мати заслугу перед Богом. Ваше терпіння і страждання, труднощі в сім'ї, ви, вони були не, немарними, бо ви народили, виховали, поставили на ноги чудесну дитину і продовжувача вашого роду, і продовжувача вашої ідеї, продовжувача е, традицій української, української нації і продовжувачі традиції церкви.
І за це буде нагорода, розумієте? От велика нагорода за те, що іменно через подружжя е, люди спасуться, каже Господь, що через ваше старання в подружжі, через ваше терпіння народжуєте плід достойний покаяння. Тому бути в подружжі, по-перше, це не так просто, не так легко, але ми повинні розуміти, що в тому також є радість. Бо є, знаєте, коли ти трудишся, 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 і потім в кінці бачиш результат свого, своєї праці і старання, вже якось і нема тої, знаєте, змученості, вже нема тої такої, знаєте, якогось тягару, бо ти тішишся тим, що, що ти зробив якусь велику справу. Дивишся на результат і тішишся тим. Тому подружжя це так само. Так, це тяжка праця, це тяжкі, це великі обов'язки, але ви вибираєте собі людину, яка вам має подобатися, щоб ці труднощі долати з радістю. Це має бути людина, яка тішить ваше око, радує вас своїй присутності, що вона гарна. Це має бути людина, яка має тішити вас своїм внутрішнім світом, який так і хочеться зануритися, розумієте, і розтанути о тій людині, яка поруч з тобою. Це має бути людина, з якою хочеться йти за руку по, по, посеред людей. Та? Це людина, яка має тебе тішити, якщо вона навіть нічого не робить, а просто є поруч з тобою. І тому от всі труднощі, які будуть, так, між тими труднощами буде час і потішити себе, зробити себе щасливим через присутність біля тебе дорогої, цінної для тебе людини. Зробіть собі щастя, зробіть собі рай у своїй хаті. Навіть будучи в подружжі, рай сам по собі не буде у вас в хаті. Його треба зробити через відносини один до одного, через особливу любов один до одного, особливі відносини один до одного. Щоб дивилися один на одного, як перший раз, при першій зустрічі, зачаровані, аж місцями розгублені, не знаю, що казати. Тішуся, дуже переживаю, щоб не образити. Переживайте, щоб один одного в подружжі не образили. І тоді у вас буде, тоді у вас все буде чітко. Вмійте будувати своє життя. Ламати є кому. Наше діло будувати. Будувати відносини, будувати подружжя, життя в подружжі, будувати відносини між батьками і дітьми. Будуйте. Ламати є кому, будувати нема.